Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги! Тут мова йде про сталий розвиток Карпат. Та з такою державницькою політикою в нас скоро самих Карпат не буде, бо уряд в ганебний спосіб через махінацію вніс в парламент законопроект про скасування мораторію на експорт лісу-кругляка. Це абсолютно антидержавницька, компрадорська ініціатива, яка спрямована на руйнування української екології, руйнування української економіки, на те, щоб українці ставали заробітчанами в Європі, нездатними прогодувати свої країни. Це абсолютно неприпустимо! Не можна однією рукою казати те, що ми будемо забезпечувати сталий розвиток Карпат, а іншою рукою робити ці Карпати лисими і голими, за безцінь за кордон продавати ліс-кругляк. Мораторій, який ми з Олегом Ляшком, з вами, з нашими однодумцями вибороли в цьому парламенті, сьогодні діє на користь української економіки, на користь української промисловості, створює нові робочі місця, сотні мільйонів додаткових інвестицій прийшли в країну, на 17% в доларах США зросли надходження до державного бюджету. Ефект позитивний для країни, який сьогодні хочуть компрадори знищити. Ми не дамо це зробити, так само, як ми не дамо продати українську землю. Бо треба не землю продавати, треба не людей своїх продавати у вигляді емігрантів за кордон, а треба тут робити готову продукцію, її продавати. Тоді забагатіємо, бо це робить Європа, це робить Сполучені Штати Америки, це робить Японія. Всі нормальні країни розвивають своє виробництво. Тому не треба торгувати країною.
Дякую. Надається слово для виступу.